Насправді це не таке важливе питання. В будь-якому разі створитись він має законом Верховної Ради, а буде він напряму в підпорядкуванні Кабміна, чи він буде підпорядкований Міністерству оборони, чи, наприклад, він буде підпорядкований Міністерству фінансів, це вже швидше технічне питання, яке, ну, для мене, скажімо так, достатньо дискусійне, тут має сенс фахівцям поговорити. Але це не міняє самого факту, що це має бути один фонд саме цільового спрямування. І в нього ж скинути і гроші громад, в нього ж скинути всі акцизні збори, і які, до речі, наприклад, акцизи на алкоголь і на тютюн можна було б на час війни їх збільшити. От туди ж має піти наш військовий збір, який знову ж таки, ну вибачте, ми платимо 1,5%. Ну 1,5% військового збору, це реально відповідає масштабу загрози, яка перед нами стоїть? Мені здається, що якби нам всім збільшили до 3, а ще й зробили прогресивним, тобто, щоб ті, хто багатші, платили 4, а ті, що ще багатші, платили 5, ну ніхто б з торбами не пішов, ніхто б не оголодав. А оті самі кошти, яких бракує на новий великий призив, можна було б нашкрести. Ну, оце якраз де взяти гроші, це точно не питання до військових. От тут треба чітко розділяти, хто за що відповідає. Військові відповідають за те, як ці гроші найбільш ефективно використати на війну. І от за це з них треба питати. От яйця по 17 були саме в Міністерстві оборони. І саме за це вони мають відповідати. Саме так. А от за те, де взяти гроші, оце вже все ж таки не вони. Оце цивільна частина суспільства. Тобто, ну в чому взагалі завжди була ідея розділення? Тил забезпечує армію, армія воює. А не армія ще й сама себе, вибачте, забезпечує. Давайте. От. І, до речі, про тил забезпечує армію. На мою думку, все ж таки я обережний оптиміст. Я вважаю, що оці гойдалки з фінансовою допомогою, власне, з військовою допомогою Штатів в січні закінчаться для нас позитивно. Тобто, да, ми зараз, звичайно, опинилися в дуже складній ситуації. До речі, на фронті вже реально введено режим економії артилерійських боєприпасів. На жаль, от влітку його не було, а ми зараз знову повернулися до ситуації, яка була ще от взимку навесні цього року, коли реально снаряди лічені, і дуже зменшили нормативи їх використання, на жаль, саме через проблему в Конгресі США. Виключно. Оце вже якраз не наша провина. Там республіканці повели себе як Хамас, який, знаєте, бере в заручники жінок і дітей і починає висувати політичні вимоги. От рівно так само себе повели американці в Конгресі США, вони фактично нас з вами взяли в заручники, щоб пошантажувати Байдена по суто внутрішньоамериканській проблематиці. От, по мексиканському кордону. Ну, я все ж таки, я ж кажу, оптиміст, я вважаю, що в січні буде досягнуто, на жаль, дуже болючий для Байдена компроміс.
Але якісь компроміси все ж таки буде досягнуто, і на 24-й рік нам допомогу продовжать. Вона буде на такому ж рівні, як була в 23-му. Про збільшення мови зараз точно вже не йде, але хоча б той рівень буде збережений. Але це не означає, що так буде завжди. В кінці 24-го цілком можуть брати, як його ніжно називають за поребриком, Трампушку. І Трампушка дійсно цілком може взагалі припинити нам постачання. В нього буде для цього достатньо можливостей. І в нас є цілий 24-й рік для того, щоб знову ж таки інвестувати в свою власну оборонну промисловість і поставити собі ціллю 24-го року стати максимально самодостатніми по зброї і по БК. Повністю самодостатніми не станемо, це за один рік не робиться. Ну, не почнемо ми, наприклад, бойові літаки випускати, ну, якби, ну, це очевидно. Але все ж таки найбільш критичні потреби, як от снаряди, ракети для РСЗО, ракети дальньої дії, замість тих, які нам так і не дають. От, зрештою, ми тут аткамси випрошуємо вже майже 2 роки. Нам нещодавно, так і бути, дали їхню, скажімо, версію короткого радіусу. Більш дальнобойні так досі не дали. От досі Байден боїться ескалації. Так от, а поки він думав про ескалацію, ще гроші закінчились. От, так от, власне, а ми, між іншим, країна, яка свого часу випускала приблизно 100 міжконтинентальних балістичних ракет «Сатана» на рік. Ще раз, 100 на рік ми випускали тільки «Сатан». КБ «Південне» і завод «Південмаш», саме так. От, я розумію, що це отак от одним наказом не відновиш. Але все ж таки потенціал є, і 100 не 100, і сатан не сатан, але, вибачте, балістику ми можемо робити самі. Нептуни ми вже, слава Богу, робимо. От Нептунами вже потопили Москву, і вже навіть є ж версія Нептуна на 400 кілометрів, і яка ще й заточена по наземних цілях, і перший російський С-400 вже цим Нептуном знищений. Але тут питання саме масштабування виробництва, саме вставити його на конвеєр і так далі. Тобто, до речі, САУ Богдана, яке зараз виробляється в кількості 6 штук на місяць. Це може здатись дуже мало, але для порівняння надпотужна французька компанія Nexter, яка випускає Цезарі. Це абсолютно того ж класу САУ, що наша Богдана, вони, до речі, по функціоналу взагалі дуже близькі. Так от, компанія Nexter випускає рівно 6 Цезарів на місяць. І ще й пишається тим, що вони вже під час нашої війни змогли вийти на такий показник. До того була одна в місяць. Ну і в нас на момент початку війни був один прототип Богдани, який проходив випробування, наразі 6 на місяць. Тобто, насправді, і є чим пишатися, але ще більше є над чим працювати. От, Можливості є, але знову ж таки для цього треба і фінансові ресурси, і не тільки. Для цього треба ще й правильний менеджмент. От з цим поки так собі. От в нас поки основні проблеми – це перехід від дуже якісних технічних розробок саме до серійного масового виробництва. Оце в нас поки найважче, найслабше місце. Ну, але саме над цим треба, відповідно, в наступному році дуже, дуже ретельно попрацювати. На жаль, так воно є. Я ж кажу, зараз режим економії. От, і якщо місяць тому вже була гостра проблема дефіциту особового складу, але ще вистачало снарядів, наразі вже дефіцит і того, і того. Але я ж кажу, є сподівання, що цей гострий дефіцит все ж таки тільки, тільки до середини січня. Що коли в середині січня Конгрес США проголосує, то якби з цим налагодиться. А взагалі це проблема зараз в усьому світі. Виявилось, що швидко збільшити виробництво снарядів технічно не так просто. Тут, до речі, величезна різниця, от, можливо, має сенс її пояснити. Тут в нас дуже багато хто дуже захопився дронами. От, мене, до речі, шалено бісить словосполучення, яке я постійно чую в медіа, що це війна дронів. Це ні чорта не війна дронів, це, вибачте, це війна піхоти, це війна солдатів.
Угу.
А дрони тільки один із видів зброї. Ми ж не кажемо, що це війна автоматів Калашникова. Так от, це дрони в даному разі це те саме. Так от, дрони поміняли хід цієї війни, вони дуже впливають на те, як саме ми воюємо і як воюють наші вороги. Але як будь-який вид зброї, вони не є вундервафлею. Вони не є чимось, що повністю міняє весь перебіг війни. Це вони займають свою певну нішу. В них є, як в будь-якого виду зброї, в них є та ніша, в якій вони високоефективні, і є купа обмежень, які цю нішу, скажімо, окреслюють. От, але в чому принципова різниця ситуації з дронами від будь-якої іншої, саме підкреслюю, будь-якої іншої оборонної промисловості? Дрони різко випадають з картини, а в загальну картину включається все от від пістолетного набоя до танка. От все то одна історія, а дрони інша історія. В чому різниця? Дрони – це єдиний масовий вид зброї, який складається повністю з цивільних компонентів. От всі компоненти для дронів беруться на цивільному ринку. Там немає жодного специфічного саме військового компонента, там немає жодного підсанкційного компоненту. Ні, ну якщо ми говоримо про дрон камікадзе, то звичайно вибухівка – це військовий компонент. Ну але чого-чого, а просто вибухівки на складах поки що, слава Богу, вистачає, що в нас, що в наших ворогів, от стільки. А все решта там, от що ми, що наші вороги, рівно в одних тих самих китайських компаній, на абсолютно відкритому цивільному ринку, от, грубо кажучи, на AliExpress, ми купляємо всі комплектуючі. От що ми, що росіяни, в тих самих китайських заводів. А потім стоїть тільки питання, хто більше людей зможе поставити на конвейер для ручної збірки цього добра.
І це принципово відрізняє дрони від всього іншого. От в усій іншій військовій продукції є безліч компонентів, які є не цивільними, а тільки військовими. Відповідно, це і санкційний режим, і експортний контроль, і плюс банально дефіцит. Бо, наприклад, зараз виробництво снарядів в усьому світі обмежує виробництво пороха. От порох став критичним компонентом. І от вище голови не стрибнеш, от більше пороха, ніж зараз взагалі виробляє світовий ринок, більше нема де взяти. І тому Євросоюз так і не зміг нам поставити мільйон снарядів за весь цей рік. Оце вже було не про політичні обмеження і навіть не про фінансові. Цей мільйон снарядів давно проплачений, законтрактований, а заводи не встигають виробити. От і от такого роду речі з усім, крім дронів, з усіма видами продукції, крім дронів, наразі, причому, що хорошого в цій історії, що ця проблема є не тільки у вільного світу, що у наших ворогів ця проблема ще більш критична, бо до них ще й санкції додаються. І саме тому вся російська хвальона оборонка, яку вони нібито мобілізували, перевели там на цей тризмінний режим роботи, бла-бла-бла. А при тому все одно 20 нових танків на місяць і все. І вище голови не стрибнеш, бо лімітують не кількість змін работяг, а лімітує саме критичні компоненти. А ще й виявилося, що, виявляється, російська оборонка останні 30 років була не зовсім російською. І мало того, що в тих танках, скажімо, вся електроніка була французька. Ну ладно, Бог з нею з електронікою. Русський танкіст, він без електроніки якось там покатається. Але підшипники всі були німецькі. І все.
О.
От просто банально виявляється, що Росія 30 років не випускає підшипники для танків. А от підшипник для танка ти не заміниш підшипником з цивільного авторинку. От не працює воно так. От, і отак, власне, з усією саме специфічною військовою продукцією, от за винятком одним дронів. І тому тут іде потужне навіть змагання оборонних індустрій Заходу і Росії. Ну і при тому російська оборонна індустрія поки що, слава Богу, не справляється з тим масштабом втрат, який наша армія завдає російській армії. Тобто вони не встигають навіть компенсувати втрати по техніці, не кажучи вже про накопичення нової. І тому в них запас тане, тане і тане. Наприклад, по танках. В них там стратегічні запаси, які ще Совок колись накопичив до Третьої світової війни. І ці запаси здавались абсолютно неміряними. А вони цілком міряні, притом міряються вони з супутника, тому що танки там зберігаються на відкритому, ну, просто на вулиці під тентами. От нема, навіть москалів немає стільки саме приміщень гаражних для такої кількості машин. Так от, 40% вже там немає. От спочатку СВО розтануло 40% танкового запасу Рашки. Тобто, що це означає? Це означає, що ми знищили за ці неповних 2 роки всі ті танки, які були в строю в російській армії на момент початку вторгнення. Зараз знищуємо щомісяця все, що встигає випускати їхня оборонка, і ще плюс з'їлось 40% запасу.
По снарядах в них ще гірша картина. В них 4 мільйона снарядів на складах, 1 100 000 вони випускають на рік, ще мільйон їм насипав товариш Ін. Ну, про те, що насипав товариш Ін, це взагалі окрема історія. Та, я бачив чудові абсолютно фото русських воєнкорів, підписані от там пі-пі-пі-пі-пі, корейське доїхало. От, і там фотографії оцих, от, наприклад, САУ «Гвоздіка», які повністю відповідають назві, бо отак от, як квіточка, розгорнутий ствол. <laughs> Ну, але ладно, виносимо корейське за дужки, російське, ну, таке ж, як було в нас на початку цієї війни, совкове. 4 мільйона совкових снарядів, 1 100 000 випускають. Здавалося б, страшні цифри. І ще раз, весь Євросоюз за рік не зміг мільйон виробити. Але, враховуючи, як вони стріляють, от в мене нема більш свіжих цифр, але станом на серпень цього року вони вже вистріляли 12 мільйонів снарядів. Тобто з їхнім темпом і з їхнім апетитом в них снарядів навіть не на 24-й рік, в них снарядів на півроку. От, і вони насправді це чудово розуміють. І от саме звідси оця потужна інформаційна кампанія, яку я б назвав от в їхній стилістиці принуждення к перемир'ю. От, власне, їм саме тому настільки потрібна пауза. От, їх не так гарматне м'ясо лімітує, хоча, знову ж таки, вони б дуже хотіли провести наступну хвилю мобілізації спокійно, а не змушені посилати мобіків прямо з військкомата на фронт, щоб хоч якось заткнути дірки. От якби їм дали спокійно їх набрати, хоч якось злагодити, звісно, вони б брати. Але найбільш критичним для них виявилося якраз не м'ясо, а залізо. Їм потрібна пауза, щоб накопичити якісь запаси. Бо що в нас зараз, от, що відбувається зараз? На фронт приїжджає 70 нових танків. Точніше, 20 нових, 50 розконсервованих із складів. Ну, але для фронту 70 нових машин. За цей самий час ми знищуємо від 100 до 150. І оця різниця між дебетом і кредитом, от вона плюсується кожного місяця, і запас тане. А якщо навпаки дати їм цю паузу, то це просто кожного місяця ще додаватиметься 70 машин. Тобто за рік можна накопичити, вибачте, 800 машин, а потім разом їх на нас кинути. От, власне, саме для цього росіяни зараз хочуть оцього тимчасового приморожування конфлікту. От, бо оборонка не справляється.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.